ЗАДУМ ВИЩИХ СИЛ НА ВАШУ ПАРУ. Будь ласка, загадайте сюди у вашу пару достойну людину, з якою дійсно, ну, вам цікаво побудувати класне майбутнє. Якщо такої немає, то запам'ятайте просто все, що буде тут сказано, і відкладіть цей розклад в себе в пам'яті на той випадок, коли ви будете цікавитись, чи, чи вам, у вас появиться людина, з якою вам дійсно буде цікаво побудувати таке майбутнє. От ми подивимось ЗАДУМ ВИЩИХ СИЛ НА ВАШУ ПАРУ. Перш за все, вищі сили послали вам цю людину для того, щоб він любив вас. Для жінки, яка дивиться мене, це чоловік, який не просто любить вас, який відчуває вас і усіма фібрами своєї душі. Тобто він, він ловить навіть, навіть найміль, наймільчі, наймілкіші ваші вібрації чи ваш настрій, все, що ви відчуваєте, свідомо чи підсвідомо, людина відчуває також, вона якби синхрон, він синхронізується з вами для того, щоб зробити найбільш міцний і сильний союз з вами. Це людина, яка готова працювати над стосунками. Це дуже глибинна людина, і людина, всередині якої знаходиться цілий такий кладізь мудрості, вічності, сили, розуміння і знання. Людина, в якій, в підсвідомості якої закладено дуже великий ресурс. Це людина, яка вміє вкладатися в стосунки і будувати їх. Людина, яка ставить жінку на головніше, на найголовніше місце в вашому житті, в спільному житті, і робить все для того, щоб жінка, дружина поруч з ним відчувала себе максимально комфортною, стабільною, впевненою в собі, щоб не вагалася ні в чому. Як тільки є якісь вагання чи сумніви, він тут, тут, тут же відчуває ваші сумніви і знівельовує їх, просто змінює вектор ваших думок на позитивний. Це людина, яка вам, вам послана просто Богом і йде вам в пару. Це людина, тут, тут дуже велика глибина є і бажання добитися максимальних висот і максимальних вершин з вами. Це такий задум вищих сил для того, щоб ви своєю парою, своїм прикладом, прикладом змінювали ваше оточення. Всі, з ким ви комунікуєте, всі, з ким ви спілкуєтесь, зустрічаєтесь, кому ви допомагаєте, а для того, щоб допомагати, потрібен ресурс, який, якого ви добиваєтесь разом в цій парі. Всі люди починають змінюватись під вашим впливом і змінюватись в кращу сторону. Ви стаєте взірцем для цих людей, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви зустрічаєтесь, яким ви допомагаєте. Ви створюєте такий міцний союз, який, приходячи в життя інших людей, от коли ви приходите разом, будь-яким чином, коли людям важко, коли людям чи люди просять про допомогу, чи коли навіть просто ви спілкуєтесь з друзями вашими, з близькими, ви своїм союзом вносите сонячне світло і в їхні душі, і в їхнє життя. Ви залишаєте після себе неймовірний слід, який потім згодом змінює життя тих людей на краще. Ви навіть можете нічого не робити, вам так здається, що ви нічого не робите, але поступово, крок за кроком, починаючи від найближчого вашого оточення, ви збільшуєте коло добра навколо вас. Це якщо так порівняти, от коли кидаєш камінчик у воду, то від цього камінчика розходяться круги все ширше, ширше і ширше. От так само і від вашої пари радіус добра навколо вас збільшується саме завдяки вам. Ви не спішите, ви поступово працюєте над стосунками, і це дуже добре, тому що саме найміцніші стосунки будуються повільно, не згаряча, з, зі спокійним серцем, продумано, крок за кроком. Коли обоє долають перешкоди і долають труднощі на своєму шляху, тим більше ця пара зміцнюється і тим більше стосунки в цій парі зміцнюються. Ви просто робите неймовірні успіхи у вашому спільному житті. Хоча вам так це не здається, вам здається, що це звичайне життя, але це звичайне життя зі сторони виглядає ну, дуже яскраво і не, не може залишатися непоміченим.
Ви вносите ясність в життя людей своєю появою, тобто людям стає відомо, який вибір, як правильно робити вибір, куди рухатись, що робити в вашому житті. Це просто, ну, якась неймовірна сила у вас самих знаходиться всередині вас, тому що таким, такою парою, таку пару дуже складно в сучасному світі створити і ще й перевірити її роками і роками спільного життя. Тут дійсно, коли крок за кроком, коли ви будуєте відносини, ви бачите, що це, це в наших стосунках працює, значить це беремо, це не працює, значить це відкидаємо. І так крок за кроком ви рухаєтесь до кращого. Ви рухаєтесь до е, щасливих берегів вашого життя. І задум вищих сил саме в тому, щоб ви, долаючи перешкоди, долаючи проблеми, могли розуміти і відчувати інших людей, коли в них, коли вони стикаються з такими ж складнощами, які ви вже пройшли в своєму житті як пара, щоб ви могли просто допомагати іншим тим ресурсом, який у вас є. А ресурс вам дається міцний, стабільний. Десятка пентаклів, яка вийшла тут, це, ну, це максимальний гедонізм взагалі для кожної людини. Це максимальне пробудоване щастя, це рід, рід земний і рід небесний. Це коли все, що вас оточує, все здобуто вашими власними руками і руками ваших предків і поєднано у вашій сім'ї, тут і зараз, в цьому житті. Розумієте? Це, ну, дуже сильний союз, який створила пара. І тут потрібно міцно тримати вожжі в цій колесниці вашого життя, щоб тут і чорне, і біле, скажімо, слухалось лише вас. Щоб ви тримали баланс і тримали все під контроль, під контролем своїм. Тому що тут, коли створюєш таку велику сильну імперію, ну, просто відпустити контроль над цим, це, ну, було б неправильно. Тому що коли ти вибудовуєш крок за кроком, ти отримуєш цінність і ти розумієш, наскільки той чи інший крок був цінним і важким, важко давався вам. Тому не відпускайте це щастя зі своїх рук просто так.
Єдине, з чим можна розпрощатися тут, це з минулим, яке вам, ну, важко згадувати і неприємно згадувати. Але все, що робиться, все зміцнює вас, вашу пару і зміцнює і, і робить її взірцем. Взірцем для інших, для тих, хто збився зі шляху, для тих, хто потребує допомоги, для тих, хто навіть для вашого молодшого покоління, яке проходить конфліктні енергії чи конфліктний період, щоб ви, ну, могли правильно підказати зі своєї, зі своєї висоти свого життєвого шляху, щоб ви могли допомогти молодому поколінню збудувати таку саму міцну пару, яка у вас є. Ви можете навіть робити це на відстані, навіть подумки, коли ви подумки формуєте якусь думкоформу, не знаю, як це сказати нашою мовою, коли ви створюєте спочатку ситуацію подумки, а потім починаєте втілювати її, це, ну, є сила чоловіка, сила людини взагалі і людської сущності в тому числі, для того, щоб дати імпульс новому життю, дати імпульс новій ідеї і перетворити її в життя. Ось так, мої любі. Я дуже надіюсь, що ви правильно тут мене зрозуміли. І ми починали наш розклад з короля чаш, а закінчуємо королевою чаш. Між королем чаш і королевою чаш, людьми, які люблять один одного, кохають один одного. Є ціла історія і ціла дорога, яка вираховується просто роками, роками, ну, важкої праці над цими стосунками. І я вам бажаю, щоб тепер ви просто насолоджувались тим, що ви створили власними руками, руками вашої пари. І нехай Бог благословить вас і на, на кращі, на найкращі вчинки, і на подяку від ваших вчинків, тих людей, яким ви допомагаєте. А я вам дякую за вашу колосальну енергетику, за вашу силу, за вашу мудрість і за ваше терпіння. І чекаю вас на наступному розкладі. Пока-пока.